Hack your skin.
Усім привіт! Мене звуть Марта, і ви на моєму каналі про розумний догляд за найбільшим органом нашого тіла, нашою шкірою. Сьогодні будемо говорити, знову ж таки, виконую замовлення підписниці, говоримо про чутливу шкіру. Але поговоримо також про той момент, коли ми можемо ввести себе в оману і присвоїти своїй шкірі титул чутливості, а вона такою не являється. Зараз про це поговоримо. Але перед цим я сьогодні вдягнена, <laughs> говоримо про парфуми. Це Kilian Smoking Hot, новий аромат. Тут кориця, яблуко, дим, також штучна нота, штучна молекула Orcanox. Це поєднання таке складне білої деревини і амбри. Але мені запах просто повністю нагадує таку кальянну вишню, а вишні тут немає. Якось так. Він окутує, він теплий, він незадушливий, дуже гарний. І він таке враження, знаєте, типу і близько до тіла, і шлейфовий. Словом, якщо ви парфманьяк, тестуйте, а ми поїхали. За статистикою, 60-70% жінок та 50-60% чоловіків мають чутливу шкіру в тій чи іншій мірі. Чутлива шкіра, що це таке? Це тип шкіри насамперед. І він відрізняється тим, що він реагує, цей тип реагує на різні подразники і відповідає їм. Немає нічого конкретного, на що шкіра реагує, вона реагує фактично на все. Тобто неможливо визначити, що там є якісь алергічні реакції на щось, на конкретні якісь інгредієнти, такого немає. Може в сукупності на щось відреагувати. Ну, реагує відповідно сухістю, якоюсь набряклістю, почервонінням, потискуванням, тобто цим всім неприємним набором. А як ми визначаємо, чи це чутлива шкіра, чи це сенсибілізована, це інший, це не тип шкіри, це набуте щось. Тобто шкіра на щось відреагувала. Ви, наприклад, там почали користуватися ретиноїдами, ввели в свій догляд кислоти, можливо, якісь хімічні інгредієнти в вашій косметиці або ароматизатори ви маєте, можливо, це мороз, <laughs> можливо, це сухе повітря, і шкіра реагує. Це не означає, що вона чутлива, вона просто подразнюється чимось конкретним. Якщо це алергія, тобто ви там проаналізували, що нічого такого у вас немає на вашій косметичній полиці і нічого на вулиці також не провокує сенсибілізацію вашої шкіри, тоді, будь ласка, йдіть до лікаря і здавайте тест на алерген для того, щоб визначити, що вам потрібно виключити. Тобто тут все набагато простіше. Чутлива шкіра – це все-таки тип шкіри, і з ним боротися не потрібно, потрібно просто шкіру підтримувати. Так, це важче, але це можливо.
Що ж з цим робити? Ми не будемо говорити про сенсибілізовану шкіру, тому що тут, як ви зрозуміли, все набагато простіше. Ми виключили подразник і якби все окей. А якщо говоримо про чутливу шкіру, є все-таки деякі правила. Частину ви із них вже знаєте, але їх обов'язково потрібно постійно підтримувати в вашій б'юті-рутині. І починаємо ми, звісно, з умивання саме так. Воно повинно бути максимально ніжним, ніякої піни, ніяких СЛС, тобто sodium lauryl sulfate, він агресивний, тому виключаємо його, він в списку інгредієнтів <laughs> завжди є, тому, будь ласка, зверніть на нього увагу. А також алкоголь. Спирти є різні, є жирні спирти, там трошки інша історія, але зараз не про них. В цілому звертайте увагу, щоб він не був десь там в списках інгредієнтів в першій п'ятірці хоча б, тому що часто все-таки алкоголь використовують як провідник для інших інгредієнтів в глибші шари нашої шкіри. А потім, загалом інгредієнти повинні бути невисоких концентрацій. Наприклад, вітамін С буде достатньо, якщо це буде до 10%. Ретиноїди не виключення, і вони не заборонені, вони не протипоказані. Просто ми починаємо помаленьку, <laughs> більше значить, менше значить більше, і це краще набагато. І не так швидко перескакуємо, переходимо до більших концентрацій. Тут просто будьте терплячі і придивляйтесь, прислуховуйтесь до своєї шкіри. Це те, про що я кажу вам завжди. Вам також може бути підсказкою те, що написано саме на товарі, на продукті або в його описі. Наприклад, він призначений для чутливої шкіри, він має призначення заспокоїти, зменшити почервоніння, гіпоалергенний. Це все те, що вам підходить. Тобто дивіться на такі маленькі підсказочки, і це буде саме той продукт, який з меншою ймовірністю викличе якісь подразнення. Якщо ви вводите щось нове в вашу б'юті-рутину, будь ласка, тестуйте спочатку десь там на зоні, на яку вам не шкода. <laughs> Я жартую, але просто на певній маленькій ділянці, для того, щоб зрозуміти, чи ваша шкіра реагує, чи ні. Якщо все добре, вона не відреагувала негативно, будь ласка, тоді ви можете повністю покрити фейс-зону, використовувати на шию і так далі. Такий інгредієнт в списку на етикетці, як fragrance. Це може бути будь-який ароматизатор, це можуть бути ефірні олії, можуть бути просто як парфум, як завгодно. Це все те, чого варто уникати, тому що це потенційні подразники. Звісно, зволоження шкіри і підтримка бар'єру шкіри, тому що чутлива шкіра, вона має трошки іншу структуру бар'єру шкіри.
він дещо слабший і потрібно його постійно підтримувати. Тому фокус на це і, звісно, SPF. Так, <laughs> сцена. SPF нам потрібен завжди, ми вже про це говорили і не раз в моєму відео, тут не виключення. Єдине, що зверніть увагу, мабуть, все-таки на фізичні фільтри більше або мікс фізичних хімічних фільтрів, тому що хімічні інколи можуть викликати подразнення все-таки. Якщо говорити про продукти, умивання CeraVe. Я користуюсь ним постійно, неважливо, що в мене там іще є на поличці, у мене завжди є він також в парі. Тут цераміди, тут жирні спирти. Все. Він абсолютно не піниться, це такий ніжний, максимально тендітний гель для вашої шкіри, тому, будь ласка, візьміть його на замітку. В CeraVe також є і ще один очищуючий гель для сухої шкіри чутливої. Він, до речі, з саліциловою гіалуроновою кислотою теж нам підходить. Від Vanicream в відео про умивання, я про нього вже згадувала, він теж гіпоалергенний, максимально ніжний очищуючий засіб, тому теж нам підходить. Якщо говорити про тонери, тут насправді не хочу багато часу витрачати на них, тому що важливо не алкоголь. Перше, це те, що може бути в тонерах, в перших рядах інгредієнтів. І не кислоти все-таки. Зверніть увагу, я користувалася ним, у мене він вже закінчився, не залишилося пляшечки. I'm from Mugwort Essence, есенція тонер з полинью. Це екстракт полині, він і антибактеріальний, він заспокійливий, знімає почервоніння, бактерицидну, протизапальну дію має, тому пробуйте. І все одно хочеться якоїсь ексфоліації, відлущування. Всі три продукти, які я зараз називаю, Aveeno перший, освітлювальний скраб для скраб, не лякайтеся, для щоденного використання. Далі Cetaphil. Він також для щоденного використання, це скраб. І La Roche-Posay, <laughs> фізіологічний скраб-ексфоліант для чутливої шкіри. Всі вони три є гіпоалергенними, вони всі три призначені для чутливої шкіри. Те, що там написано скраб, там немає ніяких абразивних частинок, тому ним можна користуватися. А в ролі відлущування можна також додати мигдалеву і молочну кислоту. <laughs> Мигдалева кислота взагалі має дуже велику молекулу, найбільшу молекулу в цілому серед кислот всіх, і вона не проникає глибоко в шкіру, тому вона її так не подразнює. Молочна кислота також вона для чутливої шкіри годиться. Просто дивіться, щоб це не були сильно високі концентрації. Молочна кислота є в The Ordinary, пілінг з молочною кислотою, мигдалевою кислотою, вибачаюсь, мигдалевою кислотою. І з молочною кислотою мені припав до душі Basic Lab, це польський бренд, до речі. Тут і молочна кислота, лактобіонова кислота, яка саме зв'язує воду, тобто утримує його в епідермісі. Глюконолактон, який працює з захисним бар'єром, глутатіон, який потужний антиоксидант, і ресвератрол, який такий самий потужний антиоксидант. І призначений цей пілінг для чутливої шкіри. Якщо ж говорити про сироватки, повертаємося до Aveeno. В якомусь відео я вже про нього згадувала, є сироватка, називається Calm and Restore. Вона з вівсом, вівсо дуже гарно зволожує, не дає волозі, шкірі втрачати вологу. І тут немає нічого, ні барвників, ні спиртів, ні парабенів. Словом, він ще й гіпоалергенний, саме те, що потрібно, тому що зволоження, воно реально заспокоює шкіру. Здавалося, такий простий момент, типу ніяких супер-мега незрозумілих інгредієнтів, але просто немає нічого лишнього і є хороше зволоження. Далі, лінія Cicapair в Dr. Jart <laughs> у них є сироватка від почервонінь шкіри, саме в основі тут центела азіатська. Це центральний інгредієнт, його дію також підтримує мадекасозид, азіатикозид і мадекасанова, раз, два, три, кислота. Тобто це все компоненти центели азіатської, які максимально заспокоюють шкіру. І є також ніацинамід. Ніацинамід, він крутий, куди його <laughs> не додай. Так, далі, крім цього, у нас є ще сироватка з азелаїновою кислотою. Відношу її саме сюди, тому що азелаїнова кислота, вона все-таки не класична кислота, це такий продукт з рослинного походження, хоча всім, чим ми користуємося, воно вже синтезоване саме в умовах лабораторії. Тим не менш, 10% азелаїнової кислоти. Азелаїнова кислота, як ми вже говорили з вами в попередньому відео, вона працює як блокування реакції шкіри на різні подразники. Тобто вона не дає шкірі подразнитися. Як тільки щось з'являється, що потенційно може нашкодити, вона таким чином діє на шкіру, що вона раз і блокує. І в нас не виникає ніяких почервонінь, висипань і так далі. Круто, правда? Тут ще, до речі, трошки саліциловою кислоти, вона буде працювати з акне. І бісабололу він заспокоює, пом'якшує шкіру. Переходимо до кремів. Доктор Джарт, ми його ще не покидаємо. З тієї ж лінії Cicapair у них є крем. Ну, відповідно, також центральної центела азіатська, є олія макадамії, пантенол. Тобто, ну, така заспокійлива дія, нічого лишнього, тільки ключові інгредієнти.
Ну, нічого неймовірного насправді. Далі, Medik8. В них конкретно є крем проти почервонінь. І в складі є ніацинамід, бакучіол він не тільки anti-age, він ще і регенерує шкіру. Є кофеїн, який стимулює мікроциркуляцію шкіри, є сік алоє, ну, алоє він заспокоює. І є іще також трипептид. Він, ну, як anti-age, тому що працює на покращення еластичності шкіри. Ось, і регенерує. Він трошки дорожчий, але тим не менш Medik8 достойний бренд. Говоримо далі La Roche-Posay. У них, до речі, бачите, багато таких, я б сказала, дерматологічної косметики. А є зволожувальний крем пребіотичний саме для чутливої шкіри, саме для чутливої. Ну, нам підсказочка. Тут цераміди, ніацинамід, сквалан, жирні кислоти. Крутий набір, правда. І коштує він нормальні абсолютно гроші. 660 гривень за 40 мл. Слухайте, ну мені здається, з таким набором, і якщо дійсно є проблема, достойний вибір. А в того ж La Roche-Posay є Cicaplast Baume B5+. Заспокійливий <laughs> відновлюючий бальзам для чутливої шкіри. Оскільки це бальзам, він буде жирніший, тому до цього будьте готові. Але якщо шкіра цього потребує, на ніч взагалі дуже-дуже nice. Тут цілий пребіотичний комплекс, і пантенол 5%, термальна вода. Ну, знову ж таки, нічого лишнього. La Roche-Posay викликає в цьому сенсі повагу. Якщо ви хочете більш такий люксовий продукт, але не в форматі там Dior або Chanel, які найчастіше нікого не хочу ображати, але дуже часто це гроші на вітер. В даному випадку SkinCeuticals – це не гроші на вітер. Якісні продукти, так, вони коштують. В даному випадку крем Triple Lipid Restore, він від 6 до 7,5 тисяч гривень, в залежності від того, де ви його знайдете. Хороший склад, тому що тут і цераміди, і натуральний холестерин, і жирні кислоти, тобто все, що нам потрібно для нашої гідроліпідної мантії. Так, я також глянула на два продукти цілих від Basic Lab, це польський той же бренд. У них дуже схожі два креми, ми зараз про них поговоримо, за своїм складом, трошечки єдине в різних концентраціях. Так, є церамідний крем легкої консистенції для регенерації шкіри з пребіотиками та пантенолом. А тут цераміди, пребіотик пантенол, ніацинамід, сечовина, аргінін. В цілому всі інгредієнти для роботи з <laughs> з бар'єром нашої шкіри для підтримки. І другий крем, він з бетаїном та сечовиною. Обидва ці інгредієнти, вони зв'язують воду в нашій шкірі в епідермісі і перешкоджають трансепідермальній втраті вологи, тому що Коли наша шкіра роздратована, коли бар'єр шкіри пошкоджений, волога випаровується набагато швидше. І ось якраз ці інгредієнти, вони зв'язують і втримують вологу, а волога заспокоює все-таки шкіру. Тому, в принципі, можна пробувати і той, і інший крем. На цьому будемо завершувати. Я, як завжди, була рада бачити вас на своєму каналі, буду рада бачити знову в гостях. Якщо вам було цікаво, поставте вподобайку, прокоментуйте, підписуйтеся на мій канал. Як завжди, буду нагадувати, що як ніколи потрібно турбуватися зараз одне про одного, продовжувати донатити і слава Україні!